Не було в нас такого відео, але буде. Що ж, в чому питання, треба ж показати. Ось о. Ось вона, пилочка. Ось, що мідь, мідь там. Воно, воно видно, що який.
Якор.
Ось сам двигун.
Редуктор.
Отак все виглядає. Щоб кому там цікаво, хто що розбирається. Ось така плата ця, що до акумулятора.
Кнопка.
Кнопка є.
Ні, щось дуже я бачу часто, типу, показують, коли його розбирають, типу, що кнопка ось не проста, типу, що не на пайках, а на цих, що це, типу, наверно, ж важно.
Ну, ну. А також ось ця друга частина, бачок сам для оливи.
Звертають.
Тут шестерня ця із.
Видно, що кальона, що воно закальоно металу. Не просто
Отак раз. Насосик, що качає оливу. Все.
підшипнички, люфта нема. Та воно не буде.
Охолодження, кулер. Так що так, тепер ви вже бачили все. І напишіть, хто там експерт в цьому ділі, що це на ці кошти. Гарно, не гарно, чи щось треба, щоб було інше, краще, щось не таке, не такий двигун, чи не така шестерня, чи щось десь та й не таке.
Знутрі знаю.
Теле- Телефонуйте. Ще до понеділочка є шанс, поки до подорожчання взяти.